Добрий день. У мене тут робітник року. <laughs> Трошки зайчик накосячив. Щось бумагу не так, як треба склав. Кажу, нічого. От, вирізає. Бачите, складає, вирізає. До речі, було питання про ножниці. Юля, я переживаю за, за ваші ножниці. Не переживайте за мої ножниці, переживайте за свої. Друзі, всім вам привіт. Повисилали багато сьогодні посилок. Зараз піду в майстерню, розкажу вам. Тут теж, бачиш, Сергій, ось?
Та я зараз поправлю.
Поправляю. Я ж все маю контролювати. Друзі, всім привіт. Все я маю контролювати. В мене м, обов'язково я все перепровіряю, підрізаю, підправляю, ну, щоб все було по-людськи. От. Сергій ріже, а я потім буду ще перепровіряти все. Тож отак. Пішла, кажу, бо не можу на це дивитися. Робітник року. Ну, десь не так щось листки поскладав і зсунулась викрійка. І, і все. Буває, нічого, зайчики. Перепровірятиму потім все. Або з того, що там напартачили, зробиться просто менший розмір. Все потроху висилаємо. Друзі, буду писати ввечері номера посилок, хоча ми все відправляли зранку, бо просто, ну, фізично зараз треба займатися іншою роботою. Якщо я вам написала, що відправимо завтра, значить відправляємо завтра. Якщо я пишу відправимо сьогодні, значить відправляємо сьогодні і точно посилка поїхала до вас. У нас такого немає, що якщо я написала завтра і не відправила. Ну, хіба що я не знаю, що могло трапитись. Тож таке. Було запитання від одної пані про ножниці. Юля, знаєте, навіть не питання, а коментар. І мене часто такі коментарі дивують. Сьогодні ми знову подивимося про дивину. Я не беру близько до серця, друзі, ні в якому разі. Але, знаєте, основне, що я хочу зараз донести, це подача інформації. Ось дивіться, пише мені людина коментар, коли я показую, що, наприклад, папір ріжу ножицями. Юля, добрий день. Я швея з багаторічним стажем. Дуже переживаю за ваші ножниці, бо після того, як порізали папір, ножниці, ну, типа, затуплюються і потім ними різати тканину. Е, хочеться сказати, бляха, матюкнутися хочеться. По-перше, коли ви пишете, що ви швея з багаторічним досвідом, іншій людині з багаторічним досвідом, то ви що цим хочете сказати? Що ваш досвід краще, чи мій? Чи я мала дитина і в мене ці ножниці одні, я над ними трясусь, як отой голуб над кільцем, чи що? Ножниці для мене – це робочий інструмент. І я ними ріжу все, що рахую за потрібне. Якщо ножниці тупі, я їх викидаю і купую нові. Все. Ніхто не трясеться.
Знаєте, в мене такого нема. І для чого мені різати другими ножницями, якщо мені зручні ці? Ціна питання двісті-триста гривень для вас така важлива. Я беру гарні ножниці, от швейного світа, оці за шістсот гривень, і ріжу ними, бо в мене сюди пролазить рука. Якщо ми візьмемо, наприклад, ножиці для паперу, то скільки, по-вашому, ними я зможу вирізати викройок? Бо вони мені малі, понімаєте? Чого я маю, бляха-муха, мучитися? Уявіть, скільки треба робити роботи ножицями, раді чого я буду страдати і різати, наприклад, обичними. Ну для чого? Бо я переживаю за ваші ножниці, за свої переживайте, переживайте за себе, я ж за вас не переживаю. <laughs> Друзі, посмійтесь разом зі мною. І знаєте, особливо мене прикалує, коли люди пишуть, я швея з багаторічним досвідом. Ну то що? І в мене є досвід, і у вас є досвід. Ну то роби, що робиш, я розберуся. Яка б я не була швея, я теж розберусь, не переживай. За себе переживай, зайчики. Інколи таке щось, як почнеш читати, що людина трясеться над моїми ножницями. Ну то як переживаєте, давайте я вам їх вишлю, заточите, відправите мені їх назад. В чому проблема? Якщо ви така розпереживалася вся. <laughs> Шуткую. Знаєте, в мене сьогодні день все не так. Знаєте, як оця мем, пам'ятаєте мем із ес те бе, коли хлопець сказав, все не так, посадили не там, їда не та, прическа не та, поставили не та, конкурс не той. Пам'ятаєте цей мем? Смішний капець. Так, зайчики, що маємо сьогодні зробити? Зараз Сергій наріже, щоб я не бачила, як він це робить. Принесе мені, я попідправляю, порозмальовую і поїде завтра до вас те, чого не вистачило. Олександра, вам спідниця поїхала нарешті, бо ви мені кожен день про неї писали. Зайчики, не пишіть, будь ласка, кожен день, тому що я сама знаю, що робити і куди бігти.
Мені оце треба.
Тобі треба оце?
Да.
Бери.
Главное, схватила, типа я не знаю, що.
Бери, зайчик. Бачиш, такий діловий. Прийшов, каже, мені оце треба. Тільки ж роби гарно там. Гарно роби. <laughs> Ой, друзі, я вам що хочу сказати, що краще, чим я, не зробить ніхто. Через те, от як мене там питали, чого я не відкриваю якусь майстерню, чого я не беру яких робітників, тому що я цього робітника розіпну на другий день. Він буде в мене літати, як електровіник, бо мені буде все не так. Розумієте, в мене диктатура. Я не, ну, не, не зможу працювати з людьми, бо я дуже багато вимагаю. От якщо я зроблю, я знаю, що отут прицепитися нема до чого. А як інша людина зробить, я скажу так, отут не так, отут не так, і тут не так, і тут не так, і тут не так, і так не так, і стану і буду переробляти. Тому що краще не псувати свої нерви і робити самому. Хай довше, но краще. Ви зрозуміли, вже ми купили олівці, тому що фломастери дуже Ну, по викрійки трохи розтікаються і дуже марає руки, тому будемо розмальовувати вже викрійки олівцями. Від них менше марання. Е, ну, понятно, що під, підточувати треба, але вирішили, що будемо вже робити наступні викрійки, зайчики, олівцями. Від фломастерів дуже сильно все марається. Тож сьогодні, зайчики, в мене день, який називається «Все не так», окрім погоди. <laughs> Окрім погоди. Дуже гарна погода. Ой, друзі, весна. Сьогодні йдем, дивлюсь, ворона сидить на акації. Думаю, що ти там робиш? Щось клює. Дивлюся, в неї в клювіку дрючечок, гілочка, і вона вже робить гніздо. Січень місяць, <laughs> ворона вже робить гніздо. У них вже весна. Думаю, ну, понятно, хай вже робить. Вже, бачите, пташки облаштовують собі гнізда, ну, значить, весна буде рання, не знаю. Вони, мабуть, краще якось відчувають це все, ніж люди. Побачимо. Дуже сьогодні чудова погода, ну, взагалі, от просто весняна. Пташки чирікають, ми вийшли, вислали посилки в нову почту. Я зі списком, з зошитом, все по списку роблю, щоб нічого не переплутати. Сергій мені, як завжди, допомагає, хоч мені все не так, але ж допомагає, бо мусить. Ой, зайчики, буду щось робити. Місяць, до речі, видно на небі. Хтось спостерігав з вас за Венерою? Десь дня три чи два тому, чи навіть, може, вже чотири, не пам'ятаю. Видно було і місяць, і Венеру на небі. От, то Юля навіть скидала наша менша фотки. Вчора Коля з комп'ютером начудив, заліз щось там в біос в комп'ютері, щось там удалив, то прийшлося майстра визивати. Ну, слава Богу, все добре. Бо Сергій каже, якщо щось з желізом, то я з цим не розберуся. То вчора ще діти такі, знаєте, всі розумні, самі все-все знають, то вчора трохи малий там начудив. Але нічого, все буде добре. Все, друзі, працюю, вам трошки дала інформації. Пишіть, якщо у вас є якісь питання. Доробляю сьогодні викрійки. У мене ще є завдання, до речі, готові дві сукні коричневі. Я постараюся зараз вставити або фотографію з колекції, щоб ви зрозуміли, які є. Бо я казала, що як я зроблю на повторі ось отакі. Ті, що були в останній колекції, отакі сукні оверсайз із ангори Теді Баранчика. Дві штуки я зробила на повтор. Якщо треба, то можете писати. От з минулої колекції коричневі кирпичні сукні. Ну, я тут постараюсь вставити вам відео або фото, щоб ви розуміли, про що мова йде. Все, працюю, в мене ще треба розкроїти костюм, ще треба подоробляти викройки, все як завжди, <laughs> як у всіх. І поколотиться. Зараз ще піду кави поп'ю, бо в мене сьогодні день всього не такого. Знаєте, от буває, все не так. Приколупуюся до всього. То, зайчики, не хочу приколупуватися до вас. Хай у вас все буде добре. Все, всім пока, бувайте здоровенькі.